Добрий день, партнери! Рада сьогодні бути тут і мати завершальну доповідь для вас. Так як ми говоримо сьогодні про впровадження, про комплексну автоматизацію бізнес-процесів на підприємствах, звісно, дуже важливу роль в усьому цьому відіграє питання електронного документообігу. Тому саме сьогодні хотіла вам розповісти про FlyDoc. І тема буде FlyDoc – це більше, ніж просто обмін з контрагентами. Впевнена, що багато з вас вже чули про FlyDoc, дехто використовує досить активно. Звісно, сьогодні хотілося б зупинитись більше на цікавих, нових практичних кейсах, на нашому досвіді впроваджень за останній час, тому що типові можливості ви знаєте, а що є цікавенького, які є потреби в користувачів і яким чином можна їх задовільнити, практично, впевнена, буде вам досить цікаво. Що стосується ЕДО. Якщо задати питання, про що ви в першу чергу думаєте, коли чуєте ЕДО, то, звісно, більшість відповість, що це просто обмін документами. Так, ми звикли, що це є обмін з контрагентами актами, рахунками, видатковими накладними, податковими документами. Але насправді на сьогодні ЕДО – це вже набагато більше. Коли ми отримуємо запити на впровадження системи електронного документообігу для користувачів, то ми дивимося ширше і вже зараз можемо стверджувати, що FlyDoc – це ЕДО, яке дає суперможливості. Про які суперможливості тут можна говорити? Ми зараз помічаємо, що у користувачів з'являються додаткові потреби, які виходять за межі звичного електронного документообігу. І, чесно кажучи, буквально 10 хвилин тому підходив партнер і поцікавився, чи є у вас у FlyDoc вже щось для внутрішнього документообігу. І ви знаєте, є. І є, і реалізовано багатьом клієнтам, тому сьогодні ми будемо про це говорити, які саме внутрішні документи доступні до такої реалізації, що це дає користувачу, тому що, звісно, ніхто не любить підписувати папірці, витрачати на це багато часу, а ЕДО – це сучасно, круто, зручно і швидко. Тому зупинимось саме на цьому. Якщо казати про реалізацію внутрішнього документообігу, то які це можуть бути документи? Перше – це робота з кадровими документами у FlyDoc. Що це можуть бути за документи? Це трудовий там договір, наказ на прийом на роботу, на відпустку, на відрядження, інші заяви будь-які. Тобто, що б не потрібно було реалізувати на підприємстві, це можливо засобами FlyDoc, тому що є документ, є необхідність накласти на нього КЕП, і це цілком можливо. Крім кадрових документів, є ряд документів, які стосуються обліку основних засобів. Звісно, так само на підприємствах їх достатня кількість, і все це зараз на папірцях.
Тому такі документи, як прийом в експлуатацію обладнання, всі, що стосуються інвентаризації, акт на списання тощо, точно так само вже можна перевести в цифровий формат і саме таким чином їх використовувати. Крім цих, звісно, складський облік, куди ж без нього, також засобами FlyDoc покривається. Тому все, що стосується внутрішнього переміщення, інвентаризації, списання тощо, також можна перевести в ЕДО, і користувачі активно вже цим користуються, адже цих документів також досить велика кількість на підприємствах. Важливим моментом є зберігання документів, їх пошук, обробка. Ви знаєте, що якщо це на папері, так, то загалом 3 роки зберігаються документи, але є ще й ті, які набагато більше мають зберігатись на підприємстві. Якщо це є величезна кількість, то ми розуміємо, що нам необхідно. Нам необхідно, по-перше, це величезні витрати на папір, на друк цих документів, величезні часові витрати на підписання цих документів, на зберігання, тобто треба приміщення, яке забезпечене необхідними умовами, треба люди, які будуть цим займатися. І питання пошуку – це взагалі окрема історія, тому що якщо потрібно знайти швидко якийсь документ, і це на папері, і воно все десь складено в величезній кількості, то це досить складно в порівнянні з електронним форматом, коли це можна зробити в декілька кліків. Якщо казати про практичний досвід наших клієнтів, то у нас є кейс клієнта, у якого 30 тисяч документів на рік. Ну, тобто там 2500 в місяць. Уявіть, яка це титанічна робота в компанії просто з документами, з папірцями, коли весь цей час можна використовувати на розвиток бізнесу, на виконання більш важливих задач і мати вільний час для чогось, ну, більш необхідного для діяльності підприємства. Тому тут важливо розуміти те, що частину роботи з електронними, з документами можна вже перевести на продукт, який саме для цього і призначений. Тому варто вже розмірковувати в розрізі паперового документообігу не тільки з зовнішніми контрагентами, а й всередині компанії поступово переходити до того, щоб переводити це в цифру. Тому сьогодні саме на цьому хотіла зупинитись, щоб ви знали, що є вже ряд практичних кейсів, багато клієнтів вже це собі перевели в цифровий формат, задоволені і вже не думають про те, що треба на папері цим всім займатися.
Звісно, важливо пам'ятати, так, чим же ще FlyDoc відрізняється від інших систем для ЕДО. Зупинимось на цьому. З переліку, з основних переваг, в першу чергу, це робота в єдиній базі. Підписання, відправка, збереження документів BAS без додаткових вивантажень даних. Я ще далі вам візуально покажу, як це виглядає. Ключове, що ми маємо розуміти, що це єдина система. Як наші користувачі говорять, BAS навчився підписувати документи, це дійсно круто. Тобто не треба окремо щось використовувати для цього. Наступне – це створення облікового документу на підставі вхідного електронного і навпаки. Тобто провели документ, підписали, відправили, отримали, створили обліковий, це так само в декілька кліків в єдиній базі. Звірка облікового документа з електронним, зручний пошук та виправлення помилок. Впевнена, хто був присутній на моїх попередніх лекторіях, семінарах, ви пам'ятаєте про важливість цієї функції. Тобто це є практично корисно і необхідно в роботі бухгалтера, тому що своєчасно виявити розбіжності в обліковому електронному документі, їх виправити має дуже вагоме значення в щоденній роботі бухгалтера. Наступне – це наявний функціонал по роботі з податковими документами саме в BAS, так? Тому що ви знаєте, що можна вже давним-давно реєструвати податкові, робити різні звірки, але тут перевага в тому, що це в системі, де ведеться облік, там же відбувається і відправка документів в контролюючий орган. Тобто це дійсно досить зручно. І п'яте – це відкритий код. Ми на цьому також окремо зупинимось. Це така розширена можливість продукту, яка дозволяє покривати різноманітні додаткові потреби користувачів. Отож, як це виглядає в системі? Візуально, щоб вам запам'яталося і було зрозуміло, що це є єдина система, єдина база. Тобто для користувача нічого не змінюється, з'являється тільки додаткова вкладка FlyDoc, робочий стіл FlyDoc, і саме таким чином відбувається робота з електронними документами. Наступне – це створення облікового, те, що я проговорила, тобто можна після отримання вхідного документу натиснути кнопку «Створити обліковий». З електронного документу переносяться дані в облікову систему, після цього користувач тільки проводить його і все. Ну, при необхідності щось доповнює чи коригує. Таким чином є і обліковий, і електронний в єдиній системі в BAS користувача. Звірка даних електронного і облікового, візуально це ось саме так виглядає. Є розбіжність, документ червоним кольором відображено, користувач це бачить, коригує і має дані повністю коректні. По роботі з податковими стосовно цього функціоналу все аналогічно, тільки є додаткова можливість реєструвати в Державній податковій службі, відправляти запити, отримувати інформацію про реєстраційний ліміт. Тобто так само все досить просто. Ось таким чином виглядає звірка.
Відкритий код. Це те, про що я вам говорила, візуально відобразили саме ось таким чином. Чому? Щоб показати, що ця функція, вона дає космічні можливості. Так? Тобто, що це мається на увазі? Мова йде про те, що залежно від бізнес-процесів компанії, від потреб, від якоїсь специфіки діяльності, можна продукт адаптувати під себе. У кожного це, звісно, своє, але так як ми на досвіді розуміємо, що такі запити бувають абсолютно різноманітні, для переліку вам надамо ключові з них. Тобто, в першу чергу, це у нас створення індивідуальних форм документів. Так, ви знаєте, що якщо у підприємства якась специфічна діяльність, потрібні якісь додаткові там таблиці, реквізити або банально додати логотип хоче підприємство, це все можна зробити і це все буде доступно в BAS для подальшої відправки. Відображення статусу електронного документа в журналах облікової програми – це також дуже розповсюджений запит. Що мається на увазі? Коли бухгалтер працює в журналах облікової системи, проводить якісь документи, які відправляються контрагентам, наприклад, це реалізації, тобто акти, хочеться бачити, на якому етапі знаходиться електронний документ. Тобто, щоб не переходити в якісь інші системи, є колонка статус, є інформація, на якому етапі цей документ. Тобто це досить зручно, вже не треба навіть ніде нічого додатково перевіряти. Наступне – це робота з внутрішніми документами. Так, ми ще на самому початку проговорили, на цьому я і ставила акцент ключовий своєї доповіді, тому що цей запит, він набирає обертів, стає все більш популярним, тому він є досить важливим. І наступне – це можливість інтеграції FlyDoc в BAS документообіг. З кожним місяцем все більше з'являється як і потенційних користувачів, так і партнерів, які цікавляться можливістю такої інтеграції. Тобто, звісно, зручно, якщо компанія використовує BAS документообіг, щоб після всіх процесів погодження була можливість підписати КЕПом документ, там договір, додаткову угоду, неважливо що, і відправити контрагенту. Точно так само навпаки. Коли приходять якісь вхідні документи і є необхідність перед підписанням пройти якісь певні етапи погодження, то продукт дає такі можливості з подальшим його підписанням цього документу. Отже, є такий слайд, обираючи аддони, йдіть на компроміси, так? Обирайте максимум завдяки FlyDoc. Дійсно, якщо є зараз вже те рішення, яке дозволяє покрити не тільки звичні потреби в електронному документообігу, а й ряд додаткових, то це дійсно круто. Тому чому щось шукати додатково, коли є все, що ви хочете в одному рішенні, і що найважливіше, це в вашій звичній обліковій системі BAS. Тому, будь ласка, беріть максимум від документообміну. Працюйте легше, зручніше, ефективніше завдяки FlyDoc. Дякую за увагу.